Чому луцькі підшипники, начебто продані в Естонію, опинилися раптом в Росії? Куди зникають кошти з арештованих рахунків та як на лаві підсудних опинився керівник компанії, що виробляє деталі? Слідство наполягає на колабораціонізмі, а сам обвинувачений – на зухвалій спробі віджати у нього майно. Саме в цій складній схемі з ознаками чи то державної зради, чи то афери наразі розбирається суд. Деталі справи та думки сторін у сюжеті далі.
Історія про поставки деталей для підводних човнів від невеликої волинської фірми наробила великого галасу. Справа в тім, що підшипники, які продавали естонській компанії, слідство раптом знайшло чомусь в російському Томську. І врешті на лаві підсудних опинився керівник фірми-виробника. Його звинувачують у колабораційній діяльності. Стаття серйозна, а покарання суворе. Але чи винен підсудний, розібратись належить суду.
Підсудного звинувачують в тому, що він організував поставку циліндричних роликів на фірму, яка ООО «Рівелт», яка розташована на Російській Федерації, після військової агресії Російської Федерації. В тому він організував цю поставку, обвинувачився через Литовську та Естонську республіки, через так звані підставні фірми. Тому і така обвинувачується він в частині 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме здійснення господарської діяльності з державою-агресором.
Фірма чоловіка нібито продавала до Росії деталі через підставну європейську компанію. За версією слідства, користуючись порадами такого собі раніше вже засудженого за колабораціонізм Василя Костюченка, керівництво фірми «Корунд» розробило цілу схему торгівлі з окупантами, начебто зовсім не зважаючи на війну.
Тому дали умовно, це, який все це зробив, який зробив отой вивіз роликів в Росію. Я прямо кажу і відкрито. Це він все зробив. Ну, Костюченко, цей, що посадили, йому дали умовно.
Як стверджує сторона обвинувачення, схема виглядала наступним чином. Луцька фірма продавала деталі посереднику – естонській компанії United Stream, нібито для їх власного користування. А вже ця компанія поставляла деталі російській фірмі «Рівелт», яка й виступала фактичним замовником. За матеріалами слідства, раніше згаданий посередник Василь Костюченко в усій цій історії відіграв немалу роль, начебто займався перемовинами з експедиторами литовською організацією «Гранд Сервіс», бо ж і шлях українських підшипників до російського Томська був тривалим та заплутаним. Спершу від Луцька до Польщі, а вже потім до Таліна і тільки звідти до Росії. Підсудний повністю відкидає звинувачення в свою сторону та вважає їх нісенітницею.
Да, в Росії ми відправили ролик. Це було, по-моєму, ну, я вже там не пам'ятаю, 21 числа 22-го року.
Це був лютий. Лютий. Ми відправили. Да, звісно, повномасштаб. І тут дзвонок нам, шофер дзвонить, з Вінниці він сам був. Каже, тут катастрофа. Я кажу, яка? У нас почалася війна. Першу машину, фуру, яка мала вже заїжджати, розбили, і там вбили чоловіка. А другого ранили, а я втік, розвернутися втік. Потім він все-таки просто молодчина. Вернувся назад, забрав того раненого і завіз в лікарню. Це. Приїхав до нас, там, ну то взагалі машина побита, ми йому відремонтували ту машину. Ну, бо втікав, ну що там говорити, і ресори, і там це все, ну неважно, побито. І головне, що це, що потім вони мені дзвонять, що я їй так висказав, там, я просто не витримав, я ж там, да, матом просто на неї, на ту добру мову. Це, я говорю, як так, ви вбили людину, я вам должен відправляти ролики.
Наполягає, що це спроба збанкрутувати його підприємство та відібрати землю.
100% наведено на цю фірму. Тобто зробити банкротом, забрати землю, забрати будівлі, ну, а те вивезти металолом. Це 100%.
За словами обвинуваченого, торгівля з Росією як факт існувала, але до повномасштабного вторгнення. Підсудний не приховує ні емоцій, ні розпачу, ні обурення тим, що відбувається.
Вриваються в кабінет, викручують руки. Ну, добре, я там забрав, ще маю силу в руках. Забрав це все. Хто ви такі? СБУ, там такий крик, там таке все перевертають, розвертають. Ну, 37-й рік. А може, ще навіть гірше. Боже, ужас. То все, тут перевернули там їдемо, цей, їдемо до мене додому. Я кажу, хлопці, ну повитирайте ноги, в мене дружина померла. От, син теж розбився. Ну, якось так не повезло в житті. Кажу, ну я сам один міг брати. Спеціально пішли, вимазали і спеціально зайшли в хату. Ні понятих, ні адвоката, нічого. Що хотіли, те робили. Розумієте?
В ході судового засідання між прокурором та адвокатом обвинуваченого раз у раз виникають перепалки. Градус напруги зростає буквально з кожною наступною реплікою.
Прокурор там наплутав, там хоче змінити порядок, тут невірно зазначив. Ваша честь, ну я прошу якось звернути на це увагу.
Сторона захисту пригадує, що з арештованих рахунків обвинуваченого кудись зникають кошти. Прокурор каже, що достеменно йому невідомо, як це трапляється. Ймовірно, гроші стягує виконавча служба за рішенням суду по іншій справі. Тобто, куди зникають гроші, невідомо. Але відомо, що гроші таки зникають. У всій цій історії найбільш розгублено виглядає обвинувачений, бо ж моментами й справді складається враження, що він не розуміє, як втрапив в таку серйозну халепу. З іншої сторони, є факти, які потрібно належним чином вивчити, бо ж луцькі підшипники таки дійсно знайшли в російському Томську. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.